Вітаю вас у Академії Elvatech. Мене звати Сергій, і сьогодні ми розберемо одну з найважливіших функцій у ProSpector два – усереднення результатів аналізу. Ця функція – це ключ до стабільних та точних вимірювань, особливо коли йдеться про складні матеріали або польові умови. Функція усереднення дозволяє зробити кілька послідовних вимірювань і автоматично розрахувати середнє значення. Це прибирає шум і згладжує випадкові коливання. Результат стає набагато надійнішим і, відповідно, репрезентативнішим. Руди, кераміка, ґрунти, порошки – всі ці матеріали за своєю природою неоднорідні, і аналіз однієї точки дає лише фрагмент інформації. Усереднення ж дає загальну картину, репрезентативний результат по всьому зразку. У ProSpector два ви можете легко налаштувати кількість вимірювань для усереднення, наприклад, три, п'ять або більше. Функція інтегрована в програмне забезпечення і не потребує складних дій. Просто вмикаєте цю функцію, виставляєте кількість вимірювань і прилад сам усе рахує. А зараз я покажу на практиці, як це працює. Отже, ми сьогодні будемо аналізувати отакий зразок руди і будемо це робити на прикладі нашого калібрування руди оксиди два проходи. Чому два проходи? Тут перший прохід він вимірює важкі елементи, а другий прохід вимірює легкі елементи. Отже, ми переходимо в це калібрування. Далі нам вже безпосередньо необхідно налаштувати усереднення. Для цього ми переходимо в меню опції, усереднення. І тут, як ви можете бачити, у нас є усереднювати три, п'ять вимірювань або будь-яку іншу кількість вимірювань. Можна усереднювати навіть п'ятдесят вимірювань, якщо вам це, якщо у вас дуже складний зразок і вам це дуже допоможе. Але ми сьогодні на прикладі будемо усереднювати три вимірювання. Натискаємо три, а тепер виставляємо час вимірювання. У нас тут стоїть шість секунд. Давайте на цьому зупинимось. Нам просто для того, щоб ви розуміли, як це працює, шість секунд буде, в принципі, достатньо. Натискаємо ОК. Все. Тепер ми можемо починати аналіз нашого зразка. Так, і натискаємо кнопку Старт. Так, наш перший вимір закінчився. Давайте повернемо камінь. Так, наш другий вимір теж закінчився. І давайте тепер з цієї сторони проведемо наш третій замір. Зараз у нас остаточний результат відобразиться на екрані. І після цього ми вже зможемо перейти до останнього. Угу. І переходимо до третього заміру.
Все, зараз у нас очікується остаточний результат. Зараз все ще очікується, тому що е, програмне забезпечення зараз за допомогою математичних формул прораховує концентрації всіх, е, всіх оксидів. Як бачите, у нас на екрані, да, все це відображається в такому вигляді, у вигляді оксидів. Отже, е, зараз ви бачите е, остаточний результат. Це е, у нас вже усереднене, усереднене значення е, всіх оксидів в нашому зразку. Як можете, це ви можете побачити по цьому значку усереднення е, поряд із е, часом аналізу. Отже, це усереднене значення. Похибки, як ви бачите, у нас дуже великі, тому що ми аналізували наш зразок три рази по шість секунд. А цього для таких подібних зразків дуже замало. Але якщо, якби ми виставили там час аналізу на тридцять, сорок, п'ятдесят секунд, то ми б мали набагато кращий результат аналізу. Отже, як ви бачите, кремнію О два у нас п'ятдесят плюс-мінус п'ять відсотків. Якщо ми з вами погортаємо вліво, от натиснемо один раз на стрілочку, як бачите, у нас е, зверху біля часу у нас з'явилася цифра третій з трьох. Тобто це означає, що це третій результат аналізу із трьох, яких ми робили. Бачите, кремній е, О два у нас п'ятдесят два і сім відсотка. У другому результаті аналізу у нас там, де ми з іншої сторони аналізували, було сорок з половиною відсотків. І найперший наш аналіз, який ми проводили, було п'ятдесят сім і дев'ять відсотків. І так само по усім іншим оксидам. Алюміній два О три у нас було двадцять два відсотка. Тут у нас стало одинадцять з половиною з іншої сторони. <clears throat> І з третьої, третій аналіз у нас з іншої сторони був у нас тут п'ятнадцять і шість. І після всіх цих трьох вимірювань аналізатор усереднив наші всі значення, і він нам сказав, що у нас от приблизно середнє значення, да, наших оксидів кремнію О два це п'ятдесят відсотків, олова О два у нас двадцять три відсотки, алюміній два О три у нас шістнадцять відсотків і так далі по усім нашим оксидам. Ви можете їх, якщо вони не поміщаються на екрані, то в принципі їх можна таким чином гортати, або можна просто, як ми в попередніх наших відео показували, можна просто прибрати кнопку старт-стоп для того, щоб на екрані у нас більше відображалось. Е, от, отаким от чином виглядає е, усереднення результатів на аналізаторі ProSpector два L E у режимі е, руди оксиди.
Отже, ми щойно побачили, як функція усереднення у ProSpector два підвищує точність і стабільність вимірювань. Це не просто додатковий інструмент, це спосіб уникнути похибок і забезпечити впевненість у кожному аналізі. Хочете ще більше точності? Використовуйте усереднення завжди, коли працюєте з неоднорідними матеріалами. А якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал Академії Elvatech. У нас попереду ще багато навчальних відео для користувачів наших аналізаторів. До зустрічі в наступних випусках!